Та отам у вогні серед поля, серед в'їдливих звуків війни, серед холоду, страху і болю. Ти отам ж тримайся, живи, а навколо чорніють руїни, обгорілі дерева і дим. Ти отам, а в душі України, наш Херсон і Карпати, і Крим. Скільки діб ти без сну й спочину у холодних туманах дібров, лиш повіки стулив на хвилину, але бачиш лиш вирви і кров. Ніч обійме тебе темнотою, не побачить тебе вороги. Зранку поле вмиє росою, тільки чуєш, тримайся, живи. Біля тебе ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни, щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися зміг, обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг. Знай, так буде, Господь із тобою, ти повернешся скоро з війни. Буде мир, дорогий, буде воля, тільки чуєш, тримайся, живи.